При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
12 загиблих, серед яких двоє дітей та 17 постраждалих. Напередодні вранці, у вихідний, коли всі родини були вдома, російські терористи вдарили по п'ятиповерхівці в Полтаві ракетою Х-22. Цілий під'їзд хрущовки був знищений, мешканці квартир опинилися під завалами. Пошуково-рятувальна операція триває досі. І на місці трагедії перебуває наша кореспондентка Марія Малєвська. Марія, вітаю. Яка інформація станом на цю мить?
Юлю, вітаю ще раз. Буквально півгодини тому, близько 10-ї ранку, рятувальникам вдалося дістати з-під завалів ще два тіла, попередньо чоловіче і жіноче. Вони були під плитами у підвальному приміщенні цього знищеного російською ракетою під'їзду п'ятиповерхівки у підвалі. До того, близько 3-ї ночі рятувальники дістали з-під завалів 12-річну дівчинку. Кількома годинами раніше в лікарні померла одна з постраждалих, а ще перед тим рятувальники дістали з-під завалів 9-річну Софію Яворську, яка була в квартирі на другому поверсі цього будинку разом з батьками. Пошуково-рятувальні роботи тривали тут протягом усієї ночі і триватимуть і надалі. У ДСНС є інформація про те, що під завалами ще може бути 5 людей, серед яких може бути одна дитина.
Працюють рятувальники не тільки з Полтавської області, також залучено ще Черкаської області. Це в основному верхолази. В основному зараз знімаємо важкі конструкції, демонтуємо ті, які взагалі небезпечні конструкції, і будівельне сміття виносимо. Тривають ще пошуки людей.
В этом будинку у меня погиб сын, невестка и внучка. Вся семья, молодые люди, 37 лет, внучке 9 лет. Поэтому, чтоб оно сдохло вместе с Путиным, вся Россия.
Пошкоджено в цьому районі зо два десятки багатоповерхівок. Частина будинків лишаються без опалення. Десятки автівок пошкоджено або знищено три навчальні заклади. Пошкоджено другий день поспіль тут на місці трагедії працюють і рятувальники, і комунальники, чимало волонтерських наметів. Люди несуть їжу та напої, одяг. Гуманітарні організації допомагали людям забивати шибки, допомагали з будматеріалами. Працюють кілька команд психологів.
Акумулювалися в ліквідації наслідків цієї трагедії понад 800 людей різних напрямків: і комунальщики, і ДСНС, і поліція, і психологи, і волонтери, і небайдужі мешканці, і медики, і психологи, всі разом. Понад 100 одиниць спецтехніки задіяно.
Отже, на зараз кількість жертв лишається 12 загиблих. Ті два тіла, які півгодини тому дістали рятувальники, їхні особи цих людей ще не встановлені. Зараз бачимо, що родичі, які чатують тут від учора, упізнають, намагаються, триває процес упізнання. 17 людей також постраждали, серед них четверо – це діти, найменшому з постраждалих лише 4 місяці. Маля разом із мамою зараз в реанімації. Ми напередодні говорили з їхніми родичами.
А дочка перелом таза, бедра, струс мозку. Ну, коротше, все погано. Отут вони лежали, вона годувала дитину 4 місяці меншому внучкові.
А менший внучок як?
Та в реанімації зараз дивились, обслідували, вроді нічого, тільки там тріщина, по-моєму, в черепу.
Так, щоб було зрозуміло, наскільки сильна вибухова хвиля від ракети Х-22, ось будинок, під'їзд, в який влучила ця ракета, під'їзд знищений. А ось у цьому, тобто сусідньому будинку, на третьому поверсі була ця родина з 4-річним малям. Мати саме годувала дитину, і обидва вони зараз в реанімації. Сусіди, мешканці ось цих сусідніх будинків розповідають, що під час вибуху до них у вибиті вікна і балкони залітали штори та одяг ось із цього будинку. Ми продовжуємо працювати тут на місці трагедії і оновлю інформацію вже в наступних випусках. Юлія.
Дякую, Марія. Це була наша Марія Малєвська з Полтави, де понад добу триває пошуково-рятувальна операція. Станом на зараз уже відомо про 14 загиблих, ще 5 людей можуть бути під завалами.